Привіт, друже! Ти на каналі Пандича. І сьогодні я хочу разом з тобою розібратися, які ж танки краще прокачати у новому дві тисячі двадцять четвертому році, на чому вийде пригнічувати супротивника, а на чому краще взагалі не грати. Тому вмощуйся зручніше і дивись уважно, щоб не пропустити умови розіграшу. Ну а я почну. Хочу попередити, що даний топ сформований на основі моїх особистих побажань і думок стосовно кожного танка з даного списку. Перший танк, який варто вкачати собі в дві тисячі двадцять четвертому році, це Баджер. Даний апарат навчить вас грати активно від позиції в опорі, а не простоювати у кущах. Цей апарат дасть змогу вливати майже безкінечну кількість демеджу, не отримуючи у відповідь. Або зайнявши позицію, де в тебе закрита ен ел де і трохи піднята рубка, ти стаєш майже непроходимою перешкодою для супротивника. Міцне бронювання у вигляді трьохсот шістдесяти міліметрів приведеної броні і вище, та швидкий Д П М в чотири п'ятсот, і це лише на базовому обладнанні, пробиттям в триста двадцять. Що ще треба для того, щоб отримувати задоволення від цієї гри? Правильно, ще бажано мати альфу. Тому другим танком в нашому списку буде також П Т, яка має грати в упорі, але вже від альфи, броні і пробиття. Схоже, ти вже здогадався, що я маю на увазі Панзера Е сто. Правильно, з його пробиттям в чотириста двадцять міліметрів і точністю в нуль три для такого калібру, перешкод у вигляді броні в тебе не буде. Ти, даючи з пострілу одну тисячу демеджу, всього за три пробиття будеш тримати три ка середній. А уяви, якщо ти даш п'ять, сім або десять реалізованих пострілів. Ви скажете, не всі люблять повільний геймплей, деякі люблять грати активно, кататися по всій мапі. Я розумію. Тому саме зараз дам вам пораду прокачати і сам буду прокачувати третій танк у списку, це ес те бе один. З його динамікою і пробиттям в триста тридцять міліметрів і три вісімсот Д П М, знов таки на базовому обладнанні, і кутами зведення мінус чотирнадцять, ти зможеш грати від будь-яких позицій і з будь-яких дистанцій. Ця ес те є найуніверсальнішою. Ти можеш грати як в упорі завдяки міцній башті, так і на дистанції. Але ес те бе скілозалежний. Треба вміти читати мінімапу, добре орієнтуватися в позиціях і рахувати таймінги. Тому перейдемо до четвертого, самого універсального танку в нашій грі, який підійде будь-кому абсолютно, як статисту, так і новачку. І кожен зможе його реалізувати. На ньому можна задефати напрям, в соло продавити фланг, якщо грати агресивно. Якщо ти вдруг помилишся, він тобі це пробачить. Його динаміка дасть можливість пересуватися по мапі, не дивлячись на велику кількість броні, а його гармата дозволить перестрілюватись з будь-яким супротивником. Здогадалися, про кого я? Правильно, мій пупсик, це Йосип четвертий. Неймовірне бронювання і потужна гармата з пробиттям в триста сорок і альфою чотириста сорок К Д дев'ять секунд. Це те, що тобі потрібно.
Перед тим, як я розкажу про останній танк, хочу попросити тебе протиснути вподобайку, підписатися на канал, ну а поки я розповім умови розіграшу. І так, кількість і розмір призів і переможців буде залежати тільки від тебе. Тому не полінуйся і напиши коментар, які з цих танків в тебе вже є, а які збираєшся прокачати у дві тисячі двадцять четвертому році. В кінці коментаря обов'язково не забудь написати свій танковий нікнейм. Коробочок вже, звісно, нема, але голда на аккаунті зайвою не буде, правда? А якщо ми наберемо п'ятсот підписників з цього відоса, то додатково розіграємо ще пару тисяч голди.
Ніхуя собі, блядь.
І нарешті, останній танк. Танк для поцінувачів справжнього геймплею, для тих, хто любить грати сконцентровано, зважувати усі за і проти, приймати правильні рішення, грати сконцентровано, вибирати нестандартні позиції, перевертати катки, тягнути бої. Цей танк може все. І світити, і стріляти. Може залишатися непоміченим, а коли засвітиться, завдяки маскуванню і низькому силуету, сховатися за кущами, відсвітитися і знову почати розвалювати кабіни супротивника. Це химера нашої гри, це Мантікора. Це найсильніший танк просто всіх часів. Ну, звісно ж, на мою думку. Огляд більше п'ятсот метрів. Маскування п'ятдесят відсотків, альфа триста дев'яносто роблять цей танк приємним абсолютно для кожного. Тому прокачуй усі ці топи і насолоджуйся грою. Також пиши, чи хотів би ти бачити подібні відоси на нашому каналі. Дякую, що були зі мною. Ну а з вами був Пандич. Па-па.